Анжеліка із захопленням роздивляється все навкруги в ботанічному саду. Це її перший візит до цієї перлини Кривого Рогу. І вона активно фотографує все, що впало в око. Жінка з сусіднього Високопілля північної Херсонщини, яке півроку було в окупації. До Кривого Рогу переїхала в серпні, подалі від війни. Нині мешкає в одному з прихистків у Саксаганському районі.
Набор сезонных цветов, поляна хвойных деревьев, столько видов елок. <laughs> Честно говоря, вообще поражена. Розарий, шикарный розарий. Гид, просто девочка умница, <laughs> столько информации. Это просто какая-то экологическая, индустриальная экскурсия получилась по городу. Пока мы поехали, мы узнали много нового, хорошего, где какие шахты, где управление, чем известна улица.
Пані Галина з Великої Олександрівки, що теж на Херсонщині, розповідає, 4 місяці довелось прожити в окупації. Згодом за першої можливості виїхали до Кривого Рогу. Ділиться, екскурсія підняла настрій, а прогулянка ботанічним садом загалом нагадала про рідні краї, де багато лісових масивів.
До нас освободителі заходили і ніхто не зупиняв. Ніхто не зупинив. У мене під вікнами йшли колони танків, їхніх там всяких отих пушок, я їх всіх не знаю. Да. Проходили, ніхто не зупиняв. Деякі рослини і нові, але я не знаю, які вони. Деякі знайомі, бо в нас ліси, ми в лісах, там у нас Новодмитрівка, Великоолександрівський район, там багато лісів. В Великоолександрівці, Новодмитрівці, да. Нам багато що знайомо, ми виросли в лісі, в посадках. Це наш.
Природа – кращий лікар-помічник в усуванні негативних думок. В цьому певна досвідчена гідеса Марія, що супроводжувала групу екскурсантів.
Зараз восени є можливість прогулятися і ще й додати яскравих фарб в загальну картинку, да, і просто відволіктися, просто прогулятися, просто побути в тиші, послухати пташок. Люди за годину-півтори, коли прогуляються по ботанічному саду, вони вже такі розслаблені, вони задоволені, вони вже починають міркувати, а де я ще щось можу в Кривбасі подивитися, да? Де в Кривому Розі згадують, ага, я пам'ятаю, там був парк, а там десь біля річки я знаю, як дістатися туди.
А прогулятися та роздивитися на території Криворізького ботанічного саду є де та є що. На території більше ніж 52 гектари зростають близько 4 тисяч видів, сортів та різновидів деревно-чагарникових, квітково-декоративних рослин, тропічних та субтропічних культур в оранжереї.
Найкращий спосіб відволіктися, позбутися тих стресів, які пережили люди, це саме природа. Спілкування з природою – це самий найкращий лікар. І тому, особливо в нашому ботанічному саду, у нас дуже багато таких куточків, де можна спокійно усамітнитися, посидіти, розслабитися, поспілкуватися безпосередньо з природою і, звичайно, набути якихось таких позитивних емоцій і кращих думок про майбутнє.
Цю екскурсію для переселенців організували за підтримки промгіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг» та його програми «Разом». Планується, що подібні прогулянки в ботанічному саду проводитимуть вже в жовтні, аби ті, хто нині мешкає в Кривому Розі, могли побувати на традиційному балу хризантем. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.